Друзі, всім привіт! В огляді три будинків на продаж. Продається будинок загальною площею п'ятдесят два квадратних метрів, всередині дві кімнати, в будинку зручності, суміжний санвузол. Підключені необхідні комунікації, електрику, воду, каналізацію, септик. Опалення твердопаливне. Поставлені металопластикові вікна, утеплена підлога, зроблений гарний житловий ремонт, можливо, ще деякі незначні ремонтні роботи в будинку не завершені. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. В будинку підключений швидкісний інтернет та система безпеки відеонагляду. На подвір'ї колодязь, літня кухня, погріб, гараж. На ділянці город. Територія огороджена. Знаходиться дім в селі Озерна Білоцерківського району Київської області. В селищі відділення Нової пошти, сільська рада і продуктові магазини. До Білої Церкви двадцять два кілометри. Вартість дому двадцять п'ять тисяч доларів, це оголошення власників. Наступним розглянемо дім, який продається також в селищі Озерна Київської області. Загальна площа будинка сто чотири квадратних метрів, всередині п'ять кімнат, кухня, вітальня. Дім газифікований, підключено електрику, на подвір'ї скважина. Опалення комбіноване, газове та твердопаливне, через грубку дровами. Будинок побудований з цегли. На території погріб, літня кухня, гараж, сарай. На подвір'ї сад з фруктовими деревами. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Це оголошення власників, вартість дому двадцять п'ять тисяч доларів. Продається будинок в селі Коржівка Київської області. Дім загальною площею дев'яносто шість квадратних метрів, всередині чотири кімнати та роздільний санвузол. В будинку ще не завершений ремонт. Стіни утеплені пінопластом, поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця, територія огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа дому вісімнадцять соток. Ціна будинка вісімнадцять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Зовсім поруч на відстані до двадцяти кілометрів знаходиться районний центр Біла Церква. В місті є районна лікарня, супермаркети, магазини, кафе, Макдональдс, Епіцентр, відділення банку, Нова пошта і Укрпошта, школи, дитячі садочки та багато іншого. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.